Женевська конвенція про поводження з військовополоненими. Частина друга. Загальні положення про захист військовополонених. Статті дванадцять та тринадцять. Стаття дванадцять. Військовополонені перебувають у руках ворожої держави, а не окремих осіб чи військових частин, які взяли їх у полон. Незалежно від відповідальності, яку можуть нести окремі особи, держава, що тримає в полоні, відповідає за поводження з військовополоненими. Військовополонені можуть передаватися державою, що тримає в полоні, лише державі, яка є учасницею цієї конвенції, та лише після того, як держава, що тримає в полоні, упевнилася в тому, що зазначена держава має намір і змогу застосовувати конвенцію. Якщо військовополонені передаються за таких обставин, то відповідальність за застосування конвенції лежить на державі, що приймає їх, під час їхнього перебування під її охороною. Однак, якщо ця держава не виконає положень цієї конвенції з будь-якого важливого погляду, держава, яка передала військовополонених після одержання повідомлення держави-покровительки, вживає ефективних заходів для виправлення становища або вимагає повернення їх військовополонених. Така вимога повинна бути задоволена. Стаття тринадцять. З військовополоненими необхідно завжди поводитися гуманно. Будь-який незаконний акт чи бездіяльність з боку держави, що тримає в полоні, які спричиняють смерть або створюють серйозну загрозу здоров'ю військовополоненого, що перебуває під її охороною, забороняються та будуть розглядатися як серйозне порушення цієї конвенції. Зокрема, жодного військовополоненого не можна піддавати фізичному каліченню або медичним чи науковим експериментам будь-якого характеру, які не обґрунтовані потребою в проведенні медичного, стоматологічного або стаціонарного лікування військовополоненого та не здійснюються в його інтересах. Так само військовополонені завжди повинні бути захищені, зокрема від актів насилля чи залякування, а також від образ та цікавості публіки. Застосування репресалій до військовополонених забороняється.